Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами поговоримо про білд розбійника, точніше, пограємо за нього. Ціль цього відео буде в тому, щоб перевірити силу цього білду. Будемо бігати ями, поступово піднімаючи рівень ями на 5, щоб просто перевірити, як цей клас грається. Одразу скажу, що білд вже є на каналі, я залишу в описі посилання на цей білд, тому про предмети ми з вами розмовляти не будемо. Будемо просто перевіряти, наскільки цей білд потужний, що він взагалі може і як їм грати. Єдине, що вам тут розповім, я все-таки <laughs> знайшов спосіб нормально їм грати. Відео думав спочатку перезаписати, але в принципі я думаю, що вистачить і цього відео, тому що саму основну інформацію я вам скажу тут. Дивіться, єдине, що ми змінюємо в білді, якщо ви звернете увагу, зараз у нас 2800 здоров'я. Ми можемо використовувати цю броню, але ми втрачаємо бонус до зменшення урону на 49% від цієї броні. Для того, щоб його не втрачати, цю броню ми, звичайно, вибираємо. І тепер в нас не 2800, а 5700 здоров'я. Також замість цього меча ми, звичайно, будемо втрачати в критичному уроні і вірогідності до швидкісної стрільби випустити снаряди двічі, але ми цей аспект просто переносимо на наші рукавиці. Аспект на рукавицях ми втрачаємо з попереднього білда. Ну, типу, у нас урізається трошки урон. Але, чесно вам сказати, так мені грати набагато спокійніше, тому що який сенс в уроні, якщо персонаж просто не може нормально працювати, коли в нього постійно щось влітає, він <laughs> постійно лежить. Тому ми вибираємо тут меч Рока. Я зовсім про нього забув, коли робив тести цього білду, на якому знаходиться дуже цікавий афікс, такий як зменшення урону. І також властивість, що з вірогідністю до 25% ми будемо наносити урон від темної магії монстра. Але, що нас більше тут цікавить, що буде зменшуватися по нам урон. Урон також на 20%. Тобто ми отримуємо 20% зменшення урону від самої властивості.
А також від вміння якраз 20%, тобто майже 40% зменшення урону. І дуже класно буде, якщо афікс на максимальне здоров'я вам випаде також великим. Ну або шукайте меч просто з великим афіксом на максимальну кількість здоров'я. Чому? Ми зараз перевіримо. Спочатку поміняємо наш меч, і як ви бачите, в нас здоров'я майже 7000 тепер. Тож давайте пограємо в ямах, для того, щоб тепер перевірити цей білд. Відразу скажу, що, чесно, великої різниці я не помітив в уроні. Таке враження, що той афікс, який був у нас на рукавицях, майже нічим не допомагав. Можливо, це через те, що мій персонаж помирав, але відразу <laughs> хочу сказати, що зараз ви самі все побачите. Давайте почнемо з 75-ї ями. Ледве не забув. Також трошки скрутив амулет. Тут мені випала пасивка. Я сподіваюся, що вона буде корисною. І я забрав шипи з білду і поставив все-таки насиченість ядом. Чому? Тому що випала пасивка на амулеті, яка дає бонус до урону від яду. Зараз будемо перевіряти з нею, як цей білд буде працювати. Тож давайте почнемо з 75-ї ями. Одразу скажу, що <laughs> змін ніяких по швидкості проходження майже не буде. Це я просто хочу вам показати, як цей клас буде себе почувати саме в ямах високого рівня. Так, потрібно налаштуватися трошки на гру. Не забувати, що нам потрібно взагалі прожимати. Завдяки цьому мечу, який ми тепер будемо використовувати, і унікальному міфічному обладунку, цей персонаж стає достатньо стійким. Це називається, якщо сам собі не допоможеш, то ніхто не допоможе. Якщо у вас були проблеми на цьому персонажі зі стійкістю, то я хочу сказати, що меч максимально вирішує це питання. Більше це не мій неулюблений клас, тепер це клас, який дійсно може претендувати на місце в колекції класів, скажімо так, або на місце в колекції білдів моїх. Тому що до цього їм було грати дуже складно, будь-яка атака монстрів, яка нас заморожувала або зупиняла, призводила до того, що ми просто Ну, просто наш персонаж відразу помирав. Тепер такої проблеми немає. Якщо у вас на даному білді була така проблема, можете спробувати пограти через цей меч. Можливо, це вам також допоможе. Як ви бачите, я вже не так далеко знаходжуся від монстрів, ніж в попередньому відео. Скажімо так, уже не так сильно їх боюся. І тепер цим білдом можна грати доволі таки нормально. Ну, як ви бачите, якщо він закриває 75-ту яму спокійно, то він може спокійно закривати і весь контент гри. Тому що я нагадую, що максимальна складність контенту дорівнює 65 рівні ями. Тобто, якщо ви спокійно біжите 75 рівень, то все, що знаходиться у відкритому світі на карті в цій грі, ви пройдете абсолютно спокійно. Руни я все ж таки вирішив не чіпати. Вирішив залишити руну лід, завдяки якій ми будемо отримувати нашу тіньову завісу, коли стоїмо на місці. Відразу хотілося б розповісти, що мені здається, що ця руна, може просто здається, може воно так не є, що вона працює, скажімо так, оцей час, який вам потрібно простояти, вона працює частіше, тому що, як це краще пояснити? Тому що мені здається, що цей час вважається загальним. Тобто, якщо вам пишеться, що, наприклад, ну візьмемо 5 секунд, що вам потрібно простояти 5 секунд, якщо ви простоїте, наприклад, раз 1 секунду, другий раз 2 секунди і третій раз і ще 2 секунди, то це складеться разом і ця руна спрацює. Можливо, я не правий, але для того, щоб це перевірити, я зараз заміню руну одну на руну ПОК. Ну, буквально 3 хвилини цей портал ми йшли. Дуже швидко все. Зараз підемо далі. Заміню на руну ПОК для того, щоб вам показати, що оці 2 секунди, які ми повинні знаходитись на місці, що вони не начебто складаються. Тобто, що якщо ми постояли спочатку 2,5 секунди, потім ще 2,5 секунди, то руна спрацює. Не знаю, може мені так здалося.
Давайте перевіримо, все одно ми використовуємо наш захисний навик на панелі навичок, тому, в принципі, нам не так страшно, якщо ми тіньову завісу не будемо створювати при тому, як ми будемо знаходитись на місці. 2 секунди. Давайте спробуємо поставити все-таки руну. Ту, що я хотів вам показати для того, щоб перевірити це. Головне згадати. От якраз кве. Руна Кве дає нам земляний бастіон друїда. І зараз ми побачимо, наскільки часто він буде спрацьовувати. Не знаю поки як я збираюся назвати цю рубрику, але періодично я думаю, що буду випускати такі відео. Давайте пройдемо тепер 80 рівень ями. Для того, щоб просто вам показати, як себе персонаж почуває на різних складностях. Ми будемо максимально високо піднімати рівень, для того, щоб розуміти, як себе персонаж буде почувати на цьому рівні. Я вважаю, що завдяки тому, що цей білд чудово стає меч, який дає нам бонус до зменшення урону і до максимальної кількості здоров'я, він вирішує проблему на невеликих рівнях, коли нам потрібно дуже уважно за всім слідкувати. Ну, зараз ми будемо трошки пізніше, я думаю, проходити 85 рівень. 80 рівень, наскільки я пам'ятаю, це десь 5-6 хвилин, ну максимум 7. А от уже 85-й це, мабуть, хвилин 9 чи 10 для цього класу. От як ви бачите, цей земляний бастіон друїда, він спрацьовує доволі таки часто. Тобто мені здається, що це руна лід, яка дає бонуси при тому, як ми стоїмо на місці, що наче ці бонуси складаються. Не знаю, якщо я не правий, напишіть про це в коментарях. Ну от ми знову під укріпленням друїда. Під земляним бастіоном. Це, до речі, <laughs> історія про те, і от знову укріплення, що немає для цього класу укріплення. Видається, що є все-таки.
Ну, як ви бачите, то персонаж в нас ще ні разу не помер на цій складності. Це вже, як <laughs> на мене, непоганий такий показник, що ми до цього часу не вмерли. Я, якщо чесно, забув навіть в відео про білд вам сказати, що час від часу, якщо ми бачимо паки елітних монстрів, то можна прожимати наше зілля здоров'я, тому що за рахунок нашого шолома, там де є непоганий дуже бонус від однієї пасивки, коли ми наносимо більшу кількість урону, в залежності від того, чи прожали ми банку. Тобто там є пасивка, коли можна прожимати наше зілля навіть тоді, коли у нас повне здоров'я. Цю пасивку можна час від часу використовувати, якщо ви хочете підняти свій урон. Ну, тобто, бажано її, звичайно, якомога частіше використовувати і піднімати банки для того, щоб наш урон був завжди більшим. От бачите, єдине, що незручно, що спадають тоді тіньові завіси, тому ми все-таки не будемо використовувати руну Пок, ми її зараз знімемо назад. Це просто для тесту того, як працює руна Лід. Що, як бачите, що дуже часто спрацьовує бастіон друїда. Хоча там потрібно, зараз вам покажу. Якщо помремо, то так і буде. Тут пишеться, що потрібно 3,6 секунд. Тобто майже 4 секунди простояти на місці. Не знаю, можливо, секунди <laughs> йдуть так швидко. Але мені чомусь здається, що ми досить швидко пересуваємось, і 4 секунди ми прямо не стоїмо на одному місці. Хоча, може, й стоїмо. Не буду морочити вам голову, тому що сам не впевнений, як воно саме працює, але в будь-якому випадку ми зате перевірили, що руна на тіньову завісу точно буде працювати, тому що якщо руна Пок дуже часто працює, то і тіньова завіса, я думаю, теж буде весь час працювати. Ну, от бачите, мені так просто зручніше грати, щоб не пересуватися постійно, а просто стояти на місці і спокійнесенько собі дамажити монстрів. Цей білд нормально підійде для того, щоб вбивати босів, які знаходяться в цих підземеллях, наприклад, на Варшані, на Зірі, на Грегуарі, на Дюріелі. Буде дуже зручно цим білдом їх проходити.
Так, що ми тут можемо прокачати? Ну, давайте. Будь-які гліфи, в принципі, нам підходять. Білд уже зібраний, тут немає сенсу вже нічого прокачувати. Тільки ті гліфи, які знаходяться на дошці в нас парагону для цього класу. Як по мені, дуже гарний показник те, що ми ні разу навіть не померли на такій складності порталу. Тому й записую це відео для того, щоб вам показати, як цим класом буде грати. Тому що, якщо чесно, мене трошки бентежить те, коли люди записують, наприклад, відео про класи, просто знімають футажі, як в них все виходить, як цей клас видає там великі суми урону. Я, до речі, не люблю ці великі цифри урону, мені набагато краще, зрозуміліше по часу орієнтуватись, тобто наскільки персонаж себе сам почуває в порталі. Я думаю, що якщо включити тут цифри, то тут екрану не хватить для того, щоб їх всіх побачити. Уже забув, про що я розмовляв. Мені не подобається, коли люди вмикають футажі, там, де вони дуже класно грають за цей клас, розказують, який чудовий цей клас, як їм легко грати, і ніхто не знімає чомусь відео про те, як можна з цим класом намучитись, якщо ти не знаєш, що зробити для того, щоб він був більш-менш стійким. Не знаю. Як на мене, то головна особливість гри за будь-який клас – це баланс. Тобто баланс в уроні і баланс в захисті. Тому що, як на мене, нормальна гра – це коли ти не переживаєш за те, що тобі треба постійно монстрів тримати під ефектами контролю, стоїш десь від них, Бог зна де, тому що там щось відбудеться десь поруч, не знаю, якийсь монстр скастує якесь вміння і тебе сплешем просто вб'є, хоча ти навіть не встиг зрозуміти, яким чином і що в тебе взагалі влетіло. Мені подобаються більше збірки там, де ми можемо спокійно використовувати наші вміння і не переживати про те, що монстри нашого <laughs> персонажа вб'ють незрозуміло від чого. Тому намагаюся розібратися в усіх збірках для того, щоб люди розуміли, як збирати взагалі ці білди, для того, щоб хоча б, ну я думаю, що українці зможуть тепер зібрати нормальні збірки І грати краще всіх, бо як не зайдеш в ці портали, не знаю, не вмикаєш людям ці ями, якщо це особливо відкриті ігри, то там можна, звичайно, надивитися на ці закалки, на ці взагалі речі, які люди вибирають. Ну, це страшно. Я не кажу, що це погано, наприклад, ну, збирати просто білд самому, коли тобі цікаво. Слухайте, щось в мене погано йде мій і 85 рівень. Дивно. Але добре. Раніше, я, якщо чесно, так його не йшов, я постійно помирав. Значить, все-таки працює ця стратегія. Забув знову, про що говорив. Я не думаю, що погано те, що люди намагаються збирати свої збірки, і те, що вони намагаються якось розібратися самі в грі і створити свій якийсь унікальний білд. Так, я думаю, самі сильні білди в ігрі і з'являються. Але я думаю, що нікому не завадило б піддивитися трошки, як все-таки люди збирають ці збірки, тому що якщо поглибити свої знання в тому, як саме працюють ці пасивки і чому саме люди їх використовують, то ви зрозумієте, що більшість збірок навіть на тому сайті, на який я буду залишати посилання під своїми відео, чому він мені сподобався, якщо дійсно заморочитись над тим і глянути, які вміння там знаходяться, ви розумієте, що коли ви починаєте тестити, наприклад, свого персонажа, коли якесь вміння ви не любите використовувати, і ви починаєте тестити свого персонажа з іншими вміннями, ви розумієте, що щось тут не так, що десь дівся урон, чи десь дівся захист, ви знову повертаєтесь до цього дерева навичок чи до парагону, який ви змінили, не так, як було в білді. Дивитесь на нього і розумієте, що капець, так от на що воно було. Тобто я не кажу про те, щоб зовсім не займатися збіркою білдів самому чи плануванням свого білду. Я хотів сказати лише про те, що нічого вам не заважає просто взяти базу від білду. Ну от, наприклад, як я вирішив в цьому білді зробити, і створити його версію якусь для себе. Тобто основні навички ви можете всі вибирати такі, як є, але, наприклад, якщо вам не подобається вміння ухилення, ось це наше, чи стрибка, то ви можете... Боже, як гарно стоїть, навіть в 85-й ямі.
Прекрасно, слухайте. Якщо вам не подобається якісь вміння, наприклад, я не люблю от постійно стрибати, мені це чомусь не подобається, то ви можете спокійно, наприклад, замінити, в моєму випадку я поставив руну лід для того, щоб давалися бонуси, коли я стою на місці, а не постійно стрибати. Ну, не знаю, мені так простіше просто грати. Стрибок я використовую лише для того, щоб втікти від якихось атак боса. Тобто він, я думаю, для цього і, скажімо так, <laughs> придуманий. Тому що якщо вам незручно просто грати білдом, і ви дивитесь, що це незручно, що ви не можете водночас, наприклад, використовувати руни там, де вам потрібно знаходитись на місці, там, де вам потрібно стрибати, і незрозуміло, що робити. Руна бак в будь-якому випадку буде працювати, тому що ми завжди переміщуємось. Ну, ось ця руна, що знаходиться в нас тут. І в будь-якому випадку ми все одно будемо переміщуватися так чи інакше, щоб тікати від всіх цих негативних ефектів боса. А от, наприклад, та руна, яка дає нам тіньову завісу, ну, її дійсно можна замінити, тому що в основному на великих рівнях ми на босі стоїмо, а на маленьких вона нам взагалі не потрібна. То чому б її не замінити, якщо так грати простіше? Слухайте, друзі, ну, переоцінив я, звичайно, можливості. Не скажу, що геть він добре йде в 85-й ямі. Я сподіваюся, що в сезоні все ж таки це все зміниться. Побачимо, друзі. Але радує те, що він в ній тепер хоча б стоїть і не помирає. Як на мене, це дуже непоганий показник. Скоріше за все, на цьому рівні ми з вами будемо завершувати, тому що цього боса я буду бити іще довго. Але, в принципі, суть відео вдалась. Показати вам, що цей персонаж нарешті не лягає від будь-якої атаки монстрів, що їм можна комфортно проходити. Да, комфортно проходити. Як мінімум <laughs> 80-ту яму. Так і знав, що помру. Це класика просто. Ну, це ще через те, що нам збивають тіньову завісу, нічого страшного. Що їм можна комфортно проходити легкий контент. Ну, якщо у вас більш рівніші трошки руки, чим я зараз <laughs> граю, чим у мене, то ви з легкістю зможете, я думаю, якщо у вас будуть кращі предмети, проходити і більші ями більшого рівня. Я думаю, що тут все буде суб'єктивно, тому що збірки то однакові, але ж предмети в усіх людей будуть різні, тому що кожному вони падають по-різному, і у вас все одно не вийде зібрати один в один, наприклад, збірку по урону, так як в іншої людини, тому що все залежить від того, як вам пощастить з предметами. Слухайте, ну, от ми, в принципі, і дізналися, який рівень 90 надо. Боже, заговорююсь уже. 90 нам уже не потрібно буде перевіряти, тому що ми все побачили і так в 85 рівні. Я думаю, що на цьому, друзі, можна буде завершувати. Зате тепер, в принципі, є навіть ідея для того, про що записувати наступні відео. Слухайте, ну, непогано. Радує тільки те, що цей клас став набагато стійкішим завдяки цьому мечу. Втратили, звичайно, вороні, але нас хоча б не вбиває будь-яка атака боса. Дякую, друзі, за перегляд. Дізналися, що цей клас нормально проходить поки що в даному сезоні до 80 рівня ями. 85, як ви бачите, він уже йде дуже погано. Побачимось з вами в нових відео. Буду вдячний, якщо ви цьому відео поставите вподобайку. Ну і бажаю вам гарного дня, гарного настрою, друзі. До зустрічі!